Один з варіантів оброблення країв виробу – це підгин прутиком. Ось в мене тут наміточка края мого виробу. Тому мені треба, для того, щоб підігнути прутиком, мені треба зігнути тканину вдвічі. У мене буде тут невеличкий підгін, але дуже часто він буває великим. Підгинати можна ось тако, це залежить від того вашого бачення, як ви хочете. Я буду робити маленький. Буду підгинати ось так. На рівні мого підгину я вийму ось тут ниточку, яка для мене буде орієнтиром. І мій підгин буде такий більш ажурний. Заселяю нитку в голку, роблю звичайного вузлика, підходжу цим вузликом під мій підгин, наприклад, через 3 або 4 нитки. Вертикально вниз спускаюсь, відраховую, наприклад, я хочу робити прутик на 4 нитки. На голку я набрала 4 нитки і повторюю цей стібочок ще раз, ті самі 4 нитки в мене на голці. Я обкручую їх ниткою і затягую. Я затягую це для того, бо я хочу такий нібито ажурчик мати. Знову підходжу голкою під підгин через 4 нитки. Знов набираю 4 нитки полотна, знов я обгорнула. Знов підгин через 4 нитки. І знов обгортаю, може, тут шерсть кота.
Давай ножниці.
Так, і зараз ми це перегорнемо і подивимося, що у нас виходить. Тобто, коли ми затягуємо, у нас виходять ось такі дірочки. Ось. Якщо ми цю нитку виймати не будемо, то дірочки будуть менше, то вже робіть, яке ваше бачення.